Днями працівники міліції спільно з членами громадського формування «Козацька варта» в рамках операції «Нерест» провели спільний рейд на водоймах села Мацківці.
Під час даної операції забороняється будь-який рух плавзасобів по водоймах, а також масовий вилов риби за допомогою електропідсак, отруйних та вибухових речовин, сіток. Дозволяється ловля тільки на одну вудку.
Головний отаман Лубенщини Сергій Тимошенко разом з дільничним інспектором Артемом Мариничем проінструктували членів громадського формування «Козацька варта» про мету даної операції.
Спільно з працівниками Лубенського М Р В У М В С України в Полтавській області провести комплекс заходів профілактики правопорушень і злочинності про недопущення правопорушень на період операції «Первоцвіт і нерест».
Учасники громадського формування «Козацька варта» активно обслідували човнами водоймища села Мацківці на вияв незаконно встановлених сіток. Браконьєрів в цей день зловити не вдалося, але, за словами головного отамана Сергія Тимошенка, їм, козакам, не байдуже питання збереження навколишнього середовища, і тому вони будуть всіляко захищати його. Також дільничний інспектор Артем Маринич разом з представниками громадського формування «Козацька варта» провели профілактичні бесіди з місцевими жителями, попросили їх не бути байдужими та інформувати спеціально уповноважені органи про випадки браконьєрського вилову нерестуючої риби. Взагалі, в дві тисячі тринадцятому році операція «Нерест» проводиться з першого квітня до двадцять п'ятого травня. Олександр Назарець, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».